Всім привіт, друзі! У мене, як ви бачите, 559 піц, і тут вийшла оця акція "Новий боєць Міпл". І тут ще подарунок сюрприз, іконка і блінги. І мені якраз вистачає на нього. Давайте купляємо. Так, іконка.
Time for a game-changing play.
28-й епічний бієць. І давайте відкриваємо подарунок, хоч би не рідкий. Сверхрідкий. Ну, 200 монет. Так, треба заскрінити. І давайте подивимося, де наш Міпл.
You appear to have had a critical failure.
Так. Ні, оце краще.
Now see how a master tactician plays.
Так. Оце краще, я думаю. Так, плюс один гаджет. Ну і все, тут гіперзаряда нет, до 10
You clearly forgot to read subsection 37 of
Давайте одну каточку на Міпелі В Бравлболі.
Positioning is key, everyone.
Цікаво, там буде мільйон міплів. Ну да, от дивіться, у нас два міпла. А проти нас таких нубіків.
Nice to Meet you. Time for a game-changing play. Perfectly planned.
Просто у міпла такі.
Am I the only one around here? Time for a game-changing play.
Ой, блін, я протупив. Так точно заб'ю.
I came in like a rolling dice. Nice to meet you. Time for a game-changing play.
Так, я кинув якусь ульту.
Victory!
Я забив другий гол.
Now see how a master tactician plays.
Так, тут якийсь подарунок, а ну це я знаю. Тут Бул продає. Он 5 кредитів. Я, до речі, дуже мечтаю. У мене моя мрія це отримати цю славу Сатурна.
Creature of the night.
Я дуже її хочу. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляди, дякую за лайки, до побачення.